Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти і типу, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. Тут це взагалі окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну, в принципі, симпатично. Це така студійка. Туди-сюди там приготовити щось можна, тут, я розумію, якийсь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоять отакі обігрівачі. Поняли? Тобто в них нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві, зараз я покажу, наприклад, там 2 години, да, чи 3 години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, у них автотаймера нема, холодно, капець. Типу. Тобто ця проблема, ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились, поняли? Тобто вони звикли, що у них постійно холодно. Ми то звикли в трусах ходити вдома. Ну так, по-чесному. Тут просто жесть. Потім, тут дуже велика преступність в Британії, просто нереальна. Її замовчують і так далі, і не всюди висвітлюють, але перед тим, наприклад, як я заселявся в ці апартменти, хоча вони дуже-дуже гарні, дивіться, все тут дуже цивільно так виглядає. А ну, вимикається світло чи не вимикається? Блядь, світло не вмикається. А, все, вимкнулось, дивіться. Тут ну, так цивільненько, все дуже гарно. Вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні. Блін, ну гарно, ну. Потім, це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в 9, в 10, в 11, в годину ночі, ну різних людей по-різному буває. Тут хер вам, понял? Вообще хер вам. Не заселився до 8, все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Заселення після 8 вечора треба доплатити 30 фунтів, а заселення після 12 ночі треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів, і ви ще з 50 доплачете просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене такі декілька разів було. Потім, майже всюди існує тема з депозитом. От скільки по Європі не катався, нема свої приколи. Тут ця тема з депозитом. Тут я заплатив 100 фунтів депозит. Якщо там щось зламається і так далі, то вони будуть звідти висчитувати гроші. Тому як тільки заселяєтесь, чого ти зразу камеру достав, все зняли, особливо там, де покоцано, такі моменти різні, поняв? А що таке? Що так погано знімаю? Блін, ці айфони останні, нахіра я їх купив, цей останній айфон? Значить, обов'язково знімаєте все, що там не так лежить, не так прикручено. Бо щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по 500 фунтів депозиту. Поняла? Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Бо знову ж таки, я знаю, як робити, а так не очень. І це такі мінуси нереальні. Тобто, по-перше, ну, уявіть, що треба, щоб прогріти таку кімнату. Поняла? Дивіться. Ну, це просто жесть. Тобто майже всюди холодно. А сервіс вообще непонятний. Типа пляшки води вообще ніколи. А ну я гляну. Ну я ніколи, отвечаю, не бачив пляшки води. Оце. Ну ніколи. У мене були апарти навіть по 500 фунтів за вечір я платив за апарти. Тобто це, боже, це більше, ну коротше, на 55.